А отак ховають людей на дитячому майданчику. Поховані місцеві мешканці. Люди ховають просто либо в простирадлі завернули людину і викопали яму і поховали. Імпровізований хрест такий зробили і написали. Так, було випадок, що ми знайшли там могилу. Просто написано «Баба Валя, похована такого-то, такого-то числа», і все, більше нічого немає. Місцеві повідомили, що вона загинула внаслідок авіаудару, сиділа біля під'їзду. Жах. Просто жахіття. Так було і в Авдіївці, на жаль, так і в Покровську, що люди, перебуваючи в своїх оселях, багатоповерхівках, в будинках приватних, після потрапляння ворожого авіаудару і артснаряду не можуть вибратися і гинуть на місці під завалами. Поховання в місті, ну, це в основному райони віддалені від кладовищ. Це мікрорайон Південний, Шахтарський, Соняшний, Лазурний. Да, там є поховання людей. На зараз у нас зафіксовано це 7 місць поховань. Люди, які перебувають в цих місцях, не мають можливості зв'язатись з поліцією, з місцевою владою і самопрозволяще ховають своїх близьких, сусідів, родичів. І потім, коли ми заїжджаємо в місто, бачимо ці нові могили, поховання і фіксуємо їх з геометкою, з прізвищами людей, які загинули, опитуємо сусідів, від чого вони загинули, либо це природня смерть, либо це від ворожого обстрілу. І потім передаємо нашому слідчому відділенню, вони фіксують це в ЄРДР і проводять розслідування.
Магазин квітів. Ще на тому тижні він був цілий.
Кожного дня місто змінюється кардинально. От заїжджає кожен раз в місце, бачиш нові потрапляння, згорівші будинки. І буквально вчора ми були в місті і на цій локації, де забирали перед цьому людей, побачили, що будинок, який стояв поруч, вже повністю зруйнований. І, на жаль, там загинув місцевий мешканець, якого поховали біля цього будинку в ялинках.
Що запам'яталось, це мікрорайон Шахтарський. Там була перед цьому потрапляння в житловий будинок, він повністю вигорів, п'ятиповерхівка. І чоловік звернувся там до місцевого мешканця, щоб визвали евакуацію. Вы на эвакуацию, 5 человек. Да? Да. Все берем, и собак, и кошек, все берем. І був кадр, що жінка виходить повністю зі зруйнованого під'їзду і каже, що ми тут живемо, і нікуди вона виїжджати не хоче. Ну, переконати нам не вдалося її. Що ви тут робите?
Як живемо?
Отут живете?
Да.
У таких умовах?
Да.
А як ви?
А як нормально?
Це дорога життя, коли заїжджаєш в місце і бачиш, що вчора не було цієї розбитої машини, згорівшої, а сьогодні вже бачиш розбиту машину. Ворог не жаліє своїх FPV-дронів і б'є по цивільним автомобілям. І, на жаль, також є поранені люди і загиблі цивільні мешканці Покровська. І тому ми вибираємо цей день, коли дощова погода, туман, і скоординуємо наші екіпажі, щоб більше з цього за цей день вивезти людей. Укриття.